Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз, листячко тріпоче, шумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить. Осінь йде полями, стелить килими, вже не за горами білий кінь зими. Добрий день, мої любі малята! Наше заняття відбувається наприкінці осені, в кінці листопада. Ще зовсім трішки, і прийде красуня зима, принесе нам морози, сніг і, звісно, веселі зимові забави. Малята, а чи всі готові до приходу зими? Як пташки готуються зустрічати зиму? Саме про це ми з вами і поговоримо. Давайте пригадаємо, які птахи мешкають в нашій місцевості. Це дятел, сорока, ластівка, сова, синиця, шпак, соловейко, голуб, горобець, лелека. А чи всі птахи зимують в нашому місті? Ні, птахи бувають зимуючі і перелітні. Роздивіться уважно зображення і назвіть птахів, що зимують разом із нами. Це сорока, синиця, дятел, горобець, голуб, сова. А де ж діваються інші птахи? Ластівка, шпак, соловей, лелека. Так, вони відлітають у теплі краї. Перелітніх птахів лякає суворий клімат українських зим. Морози, вітри, відсутність їжі. Тому вони збираються у зграї і прямують у теплі краї. Малят, скільки ластівок в небі? А скільки синичок? Скільки всього пташок в небі?
В небі дві ластівки і одна синичка. Кого більше, ластівок чи синичок? Правильно, ластівок. Наступні зображення розгляньте самостійно і поставте правильно знак, визначивши більше, менше або дорівнює. Малята, ластівки зібралися в вирій. Подивіться уважно, скільки ластівок летить зліва направо. А скільки ластівок летить справа наліво? А на цьому зображенні скільки ластівок летить справа наліво? А зліва направо? Діти, в небі три ластівки і дві синички. Скажіть, будь ласка, скільки пташок полетить у вирій? Правильно, три, бо синичка – це зимуючий птах, і вони не відлітають у теплі краї. Малята, ви всі дуже гарно орієнтуєтесь у просторі. А як же птахи орієнтуються в польоті? У птахів дуже добре розвинена орієнтація у просторі. Їм не потрібні компаси, бо вони завжди орієнтуються по лінії горизонту. Птахи добре розуміють розміщення сонця на небі. Вчені припускають, що деякі птахи навіть орієнтуються по магнітному полю Землі.
Зимуючі птахи більш витриваліші, і їм не страшний холод. Як же птахи живуть взимку? Чим харчуються? Горобець. Коли холодно, він розпускає пір'ячко, стає схожим на хутряну кульку. Вони невибагливі у виборі їжі. Проте взимку ці маленькі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються насінням, зерном, хлібними крихтами. Синиця. Готуватися до зими вона починає ще весною. І до холодів ця пташка може назбирати і сховати до п'ятнадцяти кілограмів насіння. Проте взимку не завжди знаходить схованку, тому шукає їжу під снігом або харчується у годівничках. Голуб. У природі раціон голубів – зерна, насіння та зелень. Взимку цього дуже бракує, тому птахам доводиться задовольнятися тим, що пропонує людина. Ховаються від холоду голуби на горищах великих споруд та будинків. Сойка завчасно готується до зими. Її раціон – комахи, ягоди, насіння. Але взимку вона харчується переважно жолудями. Восени ж сойка шукає жолуді і ховає їх у дуплах дерев і знаходить свою схованку взимку. Дятел зимує в рідних лісах в дуплах, які сам і робить. Харчується взимку насінням ялинових та соснових шишок. Дятел може поділитися їжею з іншими пернатими навіть взимку. Сова – це хижак. Вони харчуються тваринною їжею, гризунами, дрібними птахами. Взимку сови роблять запаси. Пам'ятайте, взимку пташки бояться не холоду, а голоду. Тож обов'язково допомагайте їм з їжею, підгодовуйте їх. Наше заняття завершується. До побачення, малята! До нової зустрічі!